Дякую. Я хочу підкреслити, що зараз оцей конфлікт – це є дуже некласична і нестандартна для нашої міжвідомчої робочої групи ситуація, оскільки йдеться фактично про непорозуміння, я би так це назвала, двох комерційних структур. Якщо досі і, в принципі, в нас є ідеєю нашої роботи є розв'язання конфліктів, де є державні органи і недержавні організації або засоби масової інформації, тут є історія, коли є дві комерційні структури, шукають між собою порозуміння. Я пропонувала би зараз тоді надати слово представнику Міністерства внутрішніх справ, оскільки це, напевно, питання бійки ближче до них. І, якщо можна, панові Андрію Ротовському, оскільки це питання професійних організацій і, мабуть, там краще апелювати, власне, до професійних експертів. Почнете? Прошу.
Я хочу проінформувати членів комісії, присутніх тут. Матеріали 21 березня поточного року надійшли з Печерського районного управління внутрішніх справ міста Києва до прокуратури Печерського району. Там були опрацьовані призначені експертизи. Так як експертизи до часу прийняття рішення були не одержані прокуратурою, тому було 30 березня відмовлено порушення кримінальної справи. В цей же день постанова про відмову порушення кримінальної справи за статтею 171 Кримінального кодексу була скасована заступником прокурора району, і зараз вони отримують матеріали для того, щоб вже прийняти рішення відповідно до вимог чинного законодавства. Там ще не виконані всі дослідчі перевірочні дії. Матеріали ці взяті на контроль Генеральної прокуратури України і потрібен тільки час, визначений для того, щоб прийняти рішення.
А скільки часу на це може піти? Скільки часу на це може піти? Розуміємо, чи ще ні?
Неділя.
Тиждень.
Да, тиждень, да.
Тиждень.
Будь ласка, пане Андрію.
Добрий день. Звичайно, це не класична ситуація, і коли мене попросили виступити з цього приводу, я, чесно кажучи, довго думав, що говорити, тому що це те, що сказала Оксана Соколова, це поза професією, це фактично не питання фахових стосунків, це питання спочатку повинні вирішити прокуратура або Міністерство внутрішніх справ, а потім повинні сказати своє слово фахові спілки, бо у них є такий інструмент, як Кодекс професійної етики в галузі зв'язків з громадськістю. Я, як президент піар-ліги, хочу просто зачитати певний витяг з цього кодексу, який є на нашому сайті. І він певною мірою повинен спрямувати розуміння, яким чином кожен піарщик повинен взаємодіяти з представниками інших фахів, в тому числі і журналістів.
Пункт третій. Принципи взаємодії з представниками інших професій. Під час взаємодії з представниками інших професій спеціаліст із зв'язків із громадськістю та компанія повинні знати та поважати правила та етичні норми, прийняті в інших професіях, та дотримуватися їх, якщо вони відповідають принципам професійної етики в галузях із зв'язків громадської та законодавства України. Іншими словами, як кажуть, в дурному сні неможливо уявити собі, що піарщик, який або фахівець із зв'язків із громадськістю міг би чинити певний силовий тиск чи якимсь чином перешкоджати роботі журналістів, тому що це проти природи самої нашої професії. Іншими словами, що, звичайно ж, я дивився там довідку наших колег з інших організацій. Звичайно ж, можна говорити про те, що на ринку є багато різних операторів, які можуть діяти під грифом, скажімо, піар, чи називатися піарщиком, але це інша справа. Вона, звичайно ж, у свідомості там, широкого загалу може надавати більш велику таку площину для фальсифікації, але давайте поговоримо про найважливіше, що фахівець із зв'язків з громадськістю, також і журналіст, вони не є люди, які по обидві сторони барикад. Вони так же саме працюють на зв'язки із громадськістю, і вони є поважними інструментами і свободи слова, і формування громадянського суспільства. Тому я вважаю, що питання, яке поставила і ICTV в особі Оксани Соколової, і компанія, яка представляє, яку представляє Михайло Ясинський, вони повинні дійти до кінця. Вони повинні дійти до крапки, тобто того, що повинно бути законодавчим або юридично оформленим документом. Це повинно бути вихідною точкою до тої оцінки, яка повинна бути дана, ну, нами, можливо, чи кимсь іншим. Тому що мені, наприклад, соромно взагалі чути щось на сторону піарщиків, тому що за 20 років роботи на ринку моя компанія зареєстрована в 92-му році. Вона перша компанія на ринку. Я про таке зовсім ніколи не чув. Це така дивина, яка не повинна проходити осторонь нашої розмови, але я також хочу, щоб ця розмова була фаховою. Тобто повинен бути вирок чи певний документ, який говорить, що було те, що повинно бути визначено як певний злочин. І ось після цього я, як президент піар-ліги, готовий Зібрати журналістів, зібрати загал. І після цього я готовий сказати, що є прецедент для серйозної розмови. З іншої сторони, я розумію, що проблема з дефініцією чи визначенням піарщика є. Позавчора я особисто та завідувач кафедри піар та реклами університету Іванов Валерій Феліксович направили всім фахівцям ринку відкритий лист, в якому ініціюється розмова на національному рівні про те, що у нас повинна бути пройти дискусії щодо змісту професії. І це питання теж важливе в контексті розмови. Дякую. Я думаю, що потрібно поставити крапку юридичну, а потім буде розмова на нашому рівні. Дякую.
Спочатку Світлана Остапа, яка просила, а потім вам слово.
Це інша сфера.
Виключіть, будь ласка, мікрофон, тому що інакше наступний не включається. Дякую. Світлана Остапа, після цього ви.
Світлана Остапа, Телекритика. У мене запитання до пана Олександра. Два запитання. Перше запитання. Чи ми так і не почули, на вашу думку, ви наносили тілесні ушкодження журналістці, чи ви відмовляєтесь від цього?
Если взять за руку, считается избиением. У меня большой вопрос тогда относительно формулировки.
Можна взяти за руку, як до вінця вести, а можна взяти за руку так, що синці залишити. По-різному можна взяти за руку.
Я взял ее за запястье, поэтому пусть покажет синяки действительно, и пусть. Меня смущает следующий вопрос. Человек, который снимает абсолютно все. У него была камера, у него был фотоаппарат, наверное. Почему она не сняла эти синяки? Почему она обратилась к судмедэкспертам спустя 3 дня после того, как инцидент случился?
Тобто ви не наносили тілесних ушкоджень.
Я не наносил.
І друге запитання. Що, на вашу думку, є перешкоджання журналістській діяльності? Тобто, з ваших слів я зрозуміла, що оскільки журналістка взяла інтерв'ю від початку до кінця, ви їй не перешкоджали, ставила всі запитання, які вона хотіла, ви не перешкоджали, ви тим самим не перешкоджали журналістській діяльності. А те, що ви після інтерв'ю вирішили запитати, чому вона ставила ті питання, які вона вирішила за необхідне, то це не є перешкоджання журналістській діяльності.
Подождите, вы говорите о свободе слова, я так понимаю. Если есть свобода слова в стране, соответственно, задавать вопросы имеет право не только журналист, но и человек, который работает журналистом.
Ні. Дивіться, є робота, є журналіст. Вона написала собі запитання, які вона хоче поставити. Вона їх поставила. Ви дали їй поставити. Людина, яка давала інтерв'ю, не відмовлялася на них відповідати. Хоча, в принципі, інтерв'ю – це такий жанр, де двоє беруть участь, правильно? Тобто він захоче – відповідає, не захоче – не відповідає.
Совершенно верно.
Ви третя особа. Ви після інтерв'ю уже дозволяєте собі запитувати, чому ті питання чи не ті питання вона поставила. Ви цим не втручаєтеся в журналістську діяльність, як ви думаєте?